Повертаємо своє. Зе Ес У звільнили окуповане село Старомайорське, що на Донеччині. Про це повідомили у Генштабі. Нині йде зачистка населених пунктів. Слава нашим захисникам!
тридцать пятая бригада, а также батальон дружественной теробороны «Арей», выполняя задачу, освободили село Старомайорское. Слава Украине!
Зе Ес У досягли зубів дракона в районі сіл Нове та Харкове у Запорізькій області. Також українські бійці просуваються на Бахмутському напрямку. Тривають бої в районі Кліщіївки, Курдюмівки та Авдіївки. Окупанти намагаються атакувати, втім наші захисники тримають оборону.
На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах західніше та південніше Кліщіївки Донецької області.
Вчора ввечері окупанти випустили дві керовані авіабомби ФАБ двісті п'ятдесят. Вдарили по селу Новоосинове Куп'янського району. Постраждали п'ятеро людей, зруйновані кілька житлових будинків. Атакували минулої доби й інші регіони. В Авдіївці, що на Донеччині, росіяни вбили мирного, троє поранені. По Херсонщині випустили майже дві сотні снарядів з мінометів, артилерії, градів, авіації та дронів. Є руйнування домівок та критичної інфраструктури. Постраждала одна людина. Вдарили артилерії і по Куцурубській громаді Миколаївщини. Осколкові поранення нижніх кінцівок отримали двадцятирічний хлопець та п'ятнадцятирічна дівчина. Працівники МАГАТЕ зафіксували гучні вибухи на ЗАЕС. Вони прогриміли днями на околицях станції. У Держатомрегулюванні наголошують, територія нині замінована. Ймовірність теракту на ЗАЕС залишається високою.
Ідентифіковані міни. Остання от інформація про те, що ідентифіковані чути вибухи двадцять шостого — двадцять сьомого липня. Очільник МАГАТЕ вже виступив з заявою про те, що мінування суперечить, ну, це, звісно, значить, факт, стандартам безпеки МАГАТЕ.
На окупованих територіях щодня нова бавовна. На цей раз вночі гучні вибухи чули у Шахтарську, що на Донеччині. Росіяни повідомляють про влучний удар Зе Ес У по нафтобазі з безпілотників. Над містом здійнялася чорна хмара диму. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.